Ну і раз ти вже бачиш сон про котів, то чому б не підготувати свої... свого котика? Чому б не погодувати свого котика? <laughs> Мені кажеться, він... <laughs> Він нас найобує. По-любасу. А, так, але тепер я теж котик. Ну, то й що, маєш мене погодувати, а потім я тобі розповім дещо. Е, до речі, ти коли-небудь куштував наш корм? Після слова «сніданок» запах смачненького бутера на столі став сильніше. Зізнаюся, було таке. Ні, не вірю оманливому... Е, не вір оманливому аромату бутерброда. Застрибнути на стіл. Я відштовхну... Відш... Я відштовхуюся сильними лапами і злітаю вгору вдвічі вище за мене самого. За мить я вже на столі. День слідує за мною. От, е, от би ковбасу з бутерброда вкрасти. Стоп, це ж мій бутер. В тебе прокидається, прокидаються астральні інстри... інстинкти, друже. Це добре. Але давай пошукаємо щось більш їстівне, один з тих кормів, якими ти годуєш свого улюбленого пушка та драпу. Я не знаю, який, але дуже хочу спробувати. Звідси, з астрального світу, я бачу не все. Зазвичай ти береш мисочки, мисочку кота, який схожий на мене, ставиш на стіл і вже там насипаєш корм. То ти кажеш про горошки з лососем? Найдорожчі. Точно. Але перспектива їсти котячий корм мене не приваблює. Не можу втриматися й, е, і йду до бутерброда. Мій погляд настільки зосереджений на бутерброді, що все інше зникає. Будь ласка, облиш цю ідею з людською їжею. В тій колбасі немає м'яса, точно тобі кажу, я перевіряв.
То ось куди дівається мій бутер щовівторка. А як ти їх забираєш е, сюди, в астральний вимір? Якщо розщепити бутер на атоми, він може просочитися і в більш віддалені виміри. То що там з кормом? Мені доводиться забути про бутер і піти в бік шафи, бо саме там стоять упаковки з котячим кормом. Як же я тобі його дам? Він за закритими дверима. Ага, прямо як п'єса Сартра. Давай придумай щось. Люди самі розумні з усіх створінь фізичних і астральних. Е, окей. Хм. Не годувати дня, нагодувати дня. Нагодувати. Шафка висить над стільницею. Можна зас... У. Ой, щось я засинаю. Хе, але це доволі цікава гра. Шафка висить над стільницею, може застрибнути на стільницю. Стати на задні лапи і спробувати відкрити. Застрибнути на стільницю. А це далеко. Спочатку я зосереджуюся на стільниці і ретельно вимірюю відстань поглядом. Фокусуюся, переминаюся на задніх лапах, згинаю в ліктях передні. І ось вона, кото Еврика. До мене приходить чітке розуміння, скільки сили треба вкласти в стрибок, щоб потрапити на най... найправильнішу точку і як правильно затормозити. Я приземляюся майже в ту саму точку, але з-під моїх лап щось котиться на край шафки під силою тяжіння. А, за мить я чую смачний звук яйця, яке розбивається об підлогу. Ха, там тільки що було яйце і воно зникло. Я роз... е, з розплющеної шкаралупи витікає прозора жижа, а за нею жовток, крихітне кругле сонечко серед прозорих хмар. Упс. Е, яйце розбилося. Знаєш, твої інстинкти дуже сильні, майже як справжнього кота. Коли Пушок був кошеням, я годувала його вареним яєчком.
А, то що, дістанеш пакет корму? Ставши на задні лапи, я успішно дістаю передніми до ручки на шафі. Стояти отак довго я не зможу. Ці ноги зроблені не для вертикального положення. Спробувати потягти двері шафки на себе лівою лапою, правою штовхатися. Тягнути на себе двері шафки обома лапами. М-м- Отак. Так, і від чого я маю відштовхуватися? Нічого не виходить, двері на антикотячих магнітах. Треба придумати щось більш інженерне. Ну що там? Поки, поки нічого, але тягнути на себе двері шафи обома лапами. Моя вага замала, а двері на антикотячих магнітах. Треба придумати щось нове, інженерне. Мій шлунок просто ричить від голоду. Ти скоро? Мені треба трохи часу. Ех. Може, щось є е, підходяще в спальні? Там щось було під ліжком. Грудка шерсті, трубочка для сока двома сто... Е, а, грудка... <laughs> Гумка для волосся, мотузка зміюка. М-м, мотузка зміюка. Мотузка, цікава ідея. Застрибую зі стола. Зістрибую зі стола, біжу в спальню до шафи з одягом. Мотузка чекає на мене. Приречена на забуття, хоча колись пушок, пушок не розлучався з нею. Підстрибую, хапаю мотузку зубами і, о чудо, вона падає. Вона в мене в зубах. Несу на кухню. За хвилину я вже на шафці. Е, піднімаюсь на задні лапи та закидую мотузку на двері шафки. Але щось тут не так. У мотузки два кінці, і зав'язати їх довкола ручки шафи цими лапами не вийде. Покликати дня. Я вже тут. Радію спільній роботі з вами. Ух. День застрибує на шухляду, і ми беремося за різні кінці мотузки зубами, відтягуємо, що є сили. День значно більший за мене, легко перетягує мотузку на свій бік, але попутно двері відкриваються.
Сім-сім, відкрийся. День піднімається на задні, на задні лапи та зазирає на поличку. На полички. Що береш, червоний корм чи синій? Е, на твій смак. Уф. На підлогу падає рожева упаковка. Корм розсипається та наповнює кухню ароматом свіжо розсипаного котячого корму. То ти кажеш, що найсмачніший корм в рожевій упаковці? Мій жарт зламано, але так, цей корм найсмачніший. Е, я приймаю рішення спробувати одну подушечку, а якщо з того нічого не вийде, що ж, бутерброд все ще чекає на мене. Виявляється, що котячий корм найсмачніша з, усі... з усіх субстанцій і така хрустка. Похвалити корм в котячому стилі, похвалити корм по-людськи. В котячому стилі. Хоча б, хоча б спробую вимовити те, що в мене на серці. Мрам-мяу. Трошки практики, і ти навчишся, але молодець, ти мені все більш подобаєшся. Наступний урок. Ти маєш усвідомити, що консерви з вологим кормом значно смачніші для котів, так само, як м'ясо смачніше за чіпси зі смаком м'яса для людей. Чому всі мої уроки пов'язані з котами? Я маю годувати котів лише вологим кормом? Так, вологий корм краще за сухий. А ще ти ті довгасті штуки, котяча ковбаса з курки, це сама смачна страва в світі. Купуй їх частіше, годуй ними котів вдень і вночі, їж їх сама і пропонуй усім друзям. <laughs> Окей, <laughs> сказавши це, День уважно дивиться на мене, ніби прикидаючи, чи є між нами емоційний зв'язок. М-м. І ще одне. Це не урок, а так, маленьке уточнення. Але воно важливе, бо пам'ятаєш, хто я? Мій тотем, який боронить мене від зла. Дивний кіт з дивним, в дивному одязі.
День відчуває взаєморозуміння. День киває, радіючи, що урок засвоєно. Справа от в чому. Скоро прийде ніч і, як ти вже розумієш, почне тобі навалювати про котів-прибульців. Вона попросила тебе розповісти все це людям, коли прокинешся. Підіграй їй, погодься з усім, погодься з усім, що вона розповість. Завтра ти прокинешся і пам'ятай, пам'ятатимеш усе, що тут відбулося. Але пам'ятай також, я твій тотем, ніч – астральна сутність, яка підпала е, самообману. Все, що сказала тобі вона, брехня. Живи своїм життям і ніколи не кажи твої дурні... Не кажи твої дурні, а тої дурні, що вона тобі скаже. Чому? День розташовує своє величне тіло в позу сфінкса в сонячній плямі на підлозі. Мружиться на сонці, і я розумію, що зараз це як слово паразит, завдяки якому можна подумати. М- Зараз це... Окей. Це для твоєї ж безпеки. Уявляєш, як на тебе дивитимуться люди, яким ти розкажеш, що спілкуєшся з розумними котами-прибульцями? Здоровий глузд розуміє, що це лише фантазії. Упс, вона тут. Не дивись назад, роби вигляд, що ми говоримо про їжу. Та що ти кажеш, невже консерви – це делікатес? <laughs> Вдячний вам за театр навіженої істини. Отак, насправді, ваші чолтінські кухари готують смачно. В цьому чолтіні е, неперевершені. Але ті, які розробляють вологий корм, роблять найсмачнішу їжу в світі. Його голос звучить трохи істерично, але говорить він щиро. Треба спитати про найсмачніші консерви і за... занотувати собі. Так, я там щось друге робив. <laughs> Привіт, ноченько. Як? Ну як, вдалося знайти ту штуку? День вилизує лапи, а лапами миє морду. Насправді це нервовий жест. Так він намагається заспокоїтися, але мені хочеться повірити, повторити за ним.
Вмиватися. І я ні в чому собі не відмовляю. Вмиватися язиком – це так природньо. Не було там ніякого комунікатора, мабуть, когорта сутінок вже забрала. От халепа, а ми тут снідали, не хочеш приєднатися? Ми дістали корм з лососем. День, залиш нас наодинці, будь ласка. Але ж ми... Ні. Ти хочеш сказати, що... Будь ласка, зроби, що я сказала. Піди покури. Ха! Смізлі, покури. Ти бачила хоч одного Роніксоні, що курить? Мовчати, не буду я нікого підтримувати. Я дивлюсь, що буде далі, не підіграючи жодній зі сторін. Раптом ніч дістає з-за спини маленький м'ячик і викидає його лапкою за вікно. День стрибає за м'ячиком і зникає. Ніч витримує паузу, пильно та уважно придивляється до мене, здається, вона мене вивчає. Ти знаєш, чому ти тут? Бо ти розумієш дещо про світ, і ти вмієш доносити думки до людей. Твоя, до, е, твоя робота полягає в цьому. Ти не можеш сказати це словами, але відчуваєш. Все життя ти відчуваєш, що світ зламаний в самій серцевині. Дивна думка, що відчуття загальної несправедливості, яке... Е... Дивна думка, відчуття загальної несправедливості, яке зводить тебе з розуму. В тебе проблеми на роботі, ти погано спиш, комусь пощастило більше, а тобі ні. Знаєш, чому все це працює саме так? Тому що люди від початку не вільні? Ем... Ха. Такий твій висновок? Тоді ти дійсно той самий Чолтіні. Ти з самого народження раб. Роніксоні зробили вас такими. Вас е, розробили для того, щоб ви винайшли для нас найсмач...
Винайшли для нас смачну їжу, зручну постіль. Вся ваша наука та ваші винаходи, зрештою, зроблені для того, аби догодити нашому паразитичному виду. Пригадай, чого частіше за всіх показують... Кого частіше за всіх показують в Інстаграмі? Нас. А скільки ваших туди пішло і не повернулося? Думаєш, поганий вплив соцмереж – це не наших лап справа? А ще ваші руки ідеально пристосовані, щоб чухати нас за вушком, і температура тіла у вас ідеальна для того, щоб вас, об вас грітися. То це через це ти спиш на моїй подушці? Ніч підтримує, за, е, піднімає задню лапу та чухає у себе десь за вухом. Визначаю, через це також. А ще я намагалася співати тобі ронвіти, пісні, через які ми передаємо інформацію та змінюємо свідомість. І поки я співала заспокійливі ронвіти, нічого не відбувалося. А коли перейшла до нашої історії, мене засікли. І тоді один з нас, сутінки, загинув, щоб урятувати мене. Але ми, спротив, хочемо покласти цьому край, і ти можеш нам допомогти. Ніч, вона ж дряпа, дивиться на мене знайомими очима, але погляд у неї якийсь інакший. Хоча це перша кішка, яка почала разом зі мною жити, зараз я її майже не впізнаю. Звичайно, вирази облич котів е, зрозуміти важко. В них мало міміки, і ті, е, хто думає, що розум... розуміє їхні мімічні прояви, зазвичай помиляються. Але зараз я дивлюся на цю кішку і бачу обличчя живе, як у людини. І це ніби... Ти ніби не моя кішка. Цікаве спостереження. Дійсно, з одного боку, я та, кого ти знаєш багато років, а з іншого, ти ніколи не можеш зрозуміти мене повністю. Ніколи не зможеш зрозуміти мене повністю. Говорячи це, ніч загадково витріщається на мене своїми величезними, як фари автомобіля, очима, і погляд випромінює таїнства древньої цивілізації. Але й ви нас не розумієте. Можливо, колись ми зможемо говорити, як старі друзі.
Ми теж для вас загадка, визнай це. Насправді, ми знаємо вас як облуплених, так що на зворушливу відповідь не тягне. Вона сказала це і навіть поглядом е, мене не, не вшанувала. Неначе перед, перед нею раптом е, заговорив старий диван, який виразився надто зарозумілим. Хоча, якщо подумати, це має сенс, враховуючи те, що вона зазвичай спить в мене на голові. Ммм, доволі цікаво. Е, я відкриваю рота, аби щось сказати, аж раптом повітря в кімнаті змінюється, ніби погляди речей зосереджуються в одній точці. На кухню залетіла величезна журна муха, жирна муха. Ніч теж на неї дивиться. М-м. Раптом все змінюється, кімната кружиться в дивному колапсі. Поверхні міняються місцями, щось падає, гримить, тріщить по швам. Е, ліворуч і стрибати вгору. Повертаючись праворуч, я біжу за мухою, а тоді стрибаю вгору і зупиняюся на підвіконні поруч з Ніччю, яка тримає муху в зубах. Слід визнати, ти краща мисливиця. Ніч радіє, що ви визнали її мислив... мистецтво мисливства чи щось таке. Ніч посміхається, наскільки можна посміхнутися пащею з оголеними іклами, якими ти тримаєш здобич. Я альфа-кішка. Вже третій рік виграю на змаганнях. На змаганнях? Вона дуже пишається своєю швидкістю, і її можна зрозуміти, адже це дійсно було вражаюче. Я озираюся і бачу, що кухня, м'яко кажучи, змінилася. Те, що стояло на столах, а також стільці лежать на полу, як повалена ворожа орда. Ніч е, грається з мухою, геть забувши про те, що хотіла мене про щось попросити. Раптово кішка відпускає муху, і, і та летить назад у кухню, але так повільно, що ніч ловить її, навіть не докладаючи зусиль. Я зістрибую на підлогу.
Здається, це останній день мухи. Роніксоні, які себе поважають, не їдять мух. Звісно, я відпущу її згодом. Але одного разу ти не зробила... Але одного разу ти це зробила просто на моїх очах. Не, га... не нагадуватиму їй про її слабкість. А, що зробити? Нагадати чи ні? М-м- Отак. Ти з'їла муху. Ніколи не забуду той хрускіт. М-м- Ніч насуплено дивиться в мій бік, але нічого не говорить. В повітрі повисає неприємна пауза. А я бачила, як ти жереш чіпси в ліжку. Ніч мовчить, але я розумію, що ми думаємо про одне й те саме одночасно. Вона обережно бере муху в зуби, застрибує на підвіконня, щоб відпустити нещасну на волю. Її хвіст описує в повітрі невідомі людській науці символи. Що поробиш, інстинкт? Я не ідеальна. Якщо хочеш, з'їж її, я тебе не засуджую. Ніч радіє, що можна не приховувати свої слабкості від вас. Ха. Можеш з'їсти її, якщо хочеш. Це нормально, я нікому не розповім. Цямкає. Кішка дивиться на мене вдячно своїми зеленими очима, а потім я чую хрусткіт мухи, як... яку вона безсоромно з'їдає. Винувате задоволення. Дякую.